Я готувався до сьогоднішньої проповіді, то читав те Євангеліє, як завжди, кілька разів собі перечитую. І завжди якось так на чомусь зупиняюся, щось мені так сигналізує, що на це би варто звернути увагу. І кілька разів я звернув увагу на те слово, котре, з чого починається то Євангеліє, що Ісус іде, за ним ідуть натовп людей, і Він милосердиться над ними. І мене тут так заторкнуло то слово «милосердиться». То слово «милосердиться» в нашій мові, ну, здається, коренем слово є серце, так? Милосердя. Не знаю, з чим вам це слово асоціюється. Я почав трошки, бо я пам'ятаю ще з студій семінарійних е, певні теми, певні проповіді. Я почав собі то відновлювати, шукати певні е, значення цього слова, як воно, наприклад, що це слово означає в інших мовах. Мене дуже вразило е, єврейський, наприклад, милосердя має кілька там значень взагалі. Одне значення, наприклад, хесед. То значить милість, ласка, котра зв'язана з вірністю. Тобто слово хесед в Біблії вживається завжди тоді, коли святописець хоче підкреслити, що Бог є вірний, що його милосердя зв'язане з вірністю, що він ніколи не зраджує, навіть тоді, коли народ зраджує, Бог ніколи не зраджує. Але є інше слово, яке би хотів сьогодні трошки про нього сказати, рахамім. То слово, котре не має відношення абсолютно до почуттів, до серця. Слово, котре означає, дослівно має кілька значень, це нутрощі, утроба, е, матка жіноча. Чоловічої нема. <clears throat> Уявляєте собі? Чоловічої нема. Рахамім, то значить жіноча утроба, матка. Це дуже цікаво. То, що то значить в такому значенні милосердя, власне, в, в, в рахамім? Що то значить? То значить, що Бог милосердиться, а то милосердя зв'язане не лише з вірністю, але також з прощенням, а то прощення вертає нам життя, якби відновлює життя. Бог, прощаючи нам із свого милосердя, бо є милосердний, і то прощення якби наново вертає нам життя. Тому, наприклад, ми будемо чути в апостола Павла в деяких його листах, він каже, що ми були мертві нашими гріхами, а Христос воскресив нас. Тобто, змилосердився, повернув нас до життя. Чому я вживаю ці такі єврейські мудрі всякі терміни? Для чого? Щоб трошки зрозуміти це слово, що Ісус змилосердився.
Бо якщо я розумію, що то він значить Ісус змилосердився, то рахамім, то я розумію, чого за ним люди ходили. Натовп людей за ним приходить. Ми чуємо, сьогодні Ісус насичує, розмножує хліби і насичує п'ять тисяч чоловік, окрім жінок і дітей. Ну, можемо приблизно сказати, що мінімально п'ятнадцять тисяч було. І якщо дітей, а дітей більше, ну, то значить, що було, може, і двадцять, і більше. двадцять тисяч. Ходили за... Чого ходили за Ісусом? Що вони шукали? Власне, Ісус приваблював народ, натовп тим, що з нього плинуло життя. Люди відчували, що з нього випливає життя. Він є милосердя. То життя, котре відновлює. То милосердя, котре надає крила, котре підбадьорює. І то люди дуже добре відчували, тому за ним ходили натовпами. То Євангеліє також допомагає нам зрозуміти, для чого ми приходимо сюди. Бо я підозрюю, що ми приходимо сюди, тому що теж шукаємо милосердя. Ніхто з нас не приходить до храму і не каже, ну, Боже, ну давай, карай. <laughs> Дай мені ще там якусь кару, щоб ми, щоб ми ще май тяже було. Ні? Але приходимо до храму, приходимо сюди на це зібрання, на цю літургію, аби зустрітися з милосердям. Ми приходимо сюди, тому що шукаємо так само, як тоді за Ісусом ходили. Ми приходимо сьогодні, тому що ми шукаємо милосердя. То милосердя, котре відроджує, котре повертає до життя. І ми постійно в проповіді, тому, священники, ми проповідуємо про милосердя Боже, про Божу любов, про прощення. Чому? Тому що ця любов і це милосердя не є сентиментальним чимось, але милосердя Боже здатне відновити в нас життя. І для того є ця літургія. В цій літургії Христос приходить до нас як тоді, так тепер приходить до нас, аби в нас відновити життя, аби ми були внутрі, аби ми були повні життя. Тому що Він милосердиться так, як мати. Немає тіснішого зв'язку, ніж мами з дитиною. Ви то добре знаєте. Мамка, вже з вас тут дехто є старші, вже буде мати вісімдесят, а ще все за дитиночку ся опікує. Бо то дитиночка, бо то моя дитина. І то чому? Тому що вона носила під серцем. Тому що виносила, тому що народила. А так любить Бог. Таким є милосердним Бог. Він нас любить і носить нас, виношує нас в утробі. Тому ми в заупокійних літургіях, чи ви звернули увагу, не знаю, часом ми кажемо, щоби спочив там усопший на лоні Авраама. Лоно, бачите?
Дуже цікаво. І е, в Євангелії від Івана ми теж чуємо, що Бога ніхто ніколи не бачив, але Син єдинородний, той, що в лоні Отця, об'явив. В лоні Отця. Ми віруємо в символі віри, зараз будемо визнавати, що Він є народжений прежде всіх вік. Рожденного прежде всіх, тобто Ісус роджений, має два народження. Так? Від Діви Марії в конкретному історичному часі, а має народження ще перед віками, перед тим, поза часом народження, в лоні Отця. А то лоно Отця, як, може, то примітивізує так і трохи е, наше розуміння того милосердя, але як лоно мами. То є милосердя. Бог є милосердним, тобто Він постійно хоче вливати в нас життя, Він постійно хоче відроджувати нас до життя. Тому молімося в цій літургії, просимо, щоб кожен раз, коли ми приходимо сюди, коли приходимо на недільну літургію, на спільну молитву, аби слухаючи, слухаючи слова Ісуса, аби слухаючи проповідь, постійно може єдно й про то саме, про любов, про прощення, про милосердя, аби то слово про Боже милосердя справді відроджувало нас до нового життя. Це є мета. Власне, Ісус приходить, аби відродити нас наново, аби наново нам дати життя. І ця літургія є також для того, бо Бог хоче в тобі відновити життя, хоче тебе запалити до життя. Тому нехай так станеться, нехай так буде, що справді кожна літургія, кожне слово, кожна проповідь, яку слухаємо, нехай стане справді поверненням знову до життя, відродженням наново, тому що Бог є милосердний, а Його милосердя відновлює життя. Це не тільки про сентименти, не тільки про якусь таку ніжну любов, хоча теж, бо його любов не виражається тільки оцим одним терміном рахамім або хесед, або, не знаю, місерикордія латинська, якщо хочете. Не тільки. Його милосердя є безмежним. Його тяжко одним якимось терміном, одним словом окреслити, але його милосердя, Божа любов є тим, що відновлює, відновлює життя. Нехай Бог сьогодні теж відновить у нас життя, аби ми вийшли з цієї служби Божої, аби ми вийшли з цієї літургії знову повні життя. І нехай так буде кожної літургії.